Для того, щоб реалізувати можливість збереження файлів із зовнішніх систем у бізнес-процесі, було розроблено нову J U L-функцію Save Digital Document from U R L. Ця функція дозволяє ініціювати вивантаження файлу та збереження його до об'єктного сховища проміжних даних. Розглянемо, як виглядає приклад скриптової задачі в бізнес-процесі. При використанні J U L-функції необхідно задати адресу посилання на зовнішню систему, обов'язкова умова, A P I системи має бути публічним і не вимагати автентифікацію, та задати назву отриманого файла. Для прикладу, ми формуємо назву зі слова «файл», поточної дати та формату файла. У відповідь після збереження файлу в проміжне сховище сервіс поверне наступні метадані документу. Існує обмеження на розмір завантажуваного файлу, він не може бути більшим за десять мегабайт. Хочу звернути увагу на те, що коректне збереження файлів із зовнішніх систем можливе при виконанні декількох умов. Перше, дана функція забезпечує збереження файла тільки в сховищі проміжних даних. Тому при моделюванні бізнес-процесу обов'язково потрібно налаштувати подальше зберігання файлу в дата-фабрику. В іншому випадку, по закінченню бізнес-процесу, файл буде видалено з проміжного сховища. Друге, інтеграцію з зовнішньою системою потрібно налаштувати в консолі Control Plane в розділі «Налаштування взаємодії з іншими системами», натиснувши на кнопку «Додати зовнішню систему» та заповнивши наступні поля: назва зовнішньої системи, її адреса і тип автентифікації. Оскільки реалізовано інтеграцію тільки з публічними A P I зовнішніх систем, в полі тип автентифікації обов'язково потрібно вказати значення NoAuth. Отже, маємо змодельований бізнес-процес, який включає в себе вивантаження файлу і збереження його в проміжному сховищі, подальше збереження в дата-фабриці і відображення на юзерській формі. Також маємо налаштовану в Control Plane взаємодію з зовнішньою системою. Перейдемо в кабінет посадової особи для того, щоб переглянути, як працює наша J U L-функція у посадової особи.
Бачимо, що на user-формі відобразився файл з назвою «Файл», поточною датою та форматом файлу. Це означає, що файл було успішно завантажено з зовнішньої системи, збережено в сховище проміжних даних, потім збережено в дата-фабрику та зараз він відображається юзеру на формі. Це все, що стосується демонстрації даної функціональності. Дякую за увагу.